Доброго ранку, ми з України. І з вами компанія «Удобно». Сьогодні в нас на огляді новий кондиціонер від лідера кондиціонування у світі компанії Haier. І це кондиціонер під назвою Revive, що перекладається як відродження. Відроди свій комфорт. Відразу кидається у очі напис hOn, тобто цей кондиціонер буде мати Wi-Fi керування. Розбираємось і дивимось. У коробці нас чекала універсальна інструкція та простий зручний пульт початкового рівня від Haier. До речі, модель Revive буде у двох модифікаціях. І перше, що їх буде відрізняти, це пульт. Друге – це підігрів піддону. Тобто буде як тепловий насос, так і кондиціонер від мінус 15 до плюс 43 градусів за Цельсієм. Перша на огляді в нас звичайна модель. До речі, це Sample, і вона навіть має абревіатуру з цифрою 12. А всі кондиціонери від Haier маркуються як Mitsubishi Electric. Тобто тут мала бути цифра 35. Тому що дванашка, умовно кажучи, ефективно працює до 35 квадратних метрів. А тепер дизайн. Дизайн, дивіться, глянцевий, угловатий. Як у кращих моделей Mitsubishi Electric. До речі, Haier з Mitsubishi Electric співпрацює з 2002 року.
А з 2016-го ще й з Mitsubishi Heavy Industries.
Розкриваємо. Тут механічне регулювання повітряного потіка по сторонах. Є додаткова конструкція для ефекту Коана. І в мене майже немає сумніву, що цей кондиціонер буде доволі тихий для свого класу за рахунок, тобто для приросту повітряного потіку та ефекту Коана.
Цих ребер
Під кришкою бачимо фільтри грубої очистки. Як завжди, вони у Haier, мабуть, найдорожчі.
Крім того, кондиціонер має справжню технологію self-clean, а також теплообмінник вкритий іонами срібла і, звісно ж, вкритий антикорозійним покриттям.
Далі ось Wi-Fi керування, тобто керування за допомогою застосунку у телефоні, дисплей, який, звісно, скритий від очей. Ух ти, це якесь ребро жорсткості, тому що це пластик, однак він міцніший. І його не видно, коли кришка закрита. Тільки тут. І як і всі справжні кондиціонери, Haier Revive має функцію інтелектуальний повітряний потік. Тобто холодне повітря за замовчуванням направляється вздовж стелі, а тепле повітря за замовчуванням направляється вниз. Перевернули, бачимо, карта гарна. Є спеціальна педаль для легкого монтажу. До речі, саме в кондиціонерах Haier ця функція реалізована якнайкраще, і вона дуже суттєво полегшує монтажні роботи і зберігає ваші стіни. І труби тут, звісно, повноцінні. До речі, внутрішній блок має 600 кубічних метрів повітряного потіку. Дуже гарний результат. А тепер перейдемо до найцікавішого. Що ж тут у зовнішньому блоці? Зовні ми бачимо дуже пізнавальний та виразний дизайн. Ось його характеристики.
Ну і, звісно, теплообмінник, датчик. Ух ти! Датчик тепер не над теплообмінником, а окремо. Як завжди, теплообмінник має антикорозійне покриття. Ого! На дні ще одна товста інструкція і характеристики. І, звісно ж, таблиця енергоефективності. Ми маємо інструкцію велику на багатьох мовах європейських, характеристики, таблицю енергоефективності і сертифікати гарантії на, мабуть, 5 або 4 мовах. Ми бачимо повноцінний теплообмінник. Звісно, він повноцінний invertor, тому і вентилятор постійного струму. Ух ти, гарно запакована шуба. А скільки вітків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Це гарно. І ось наш компресор. І це те, що ми максимально чекали.
Тому що ми бачимо повноцінний компресор, який розрахований більш ніж на 12 тисяч BTU, а це означає, що Haier залишається, мабуть, єдиною компанією в світі, яка досі ставить у свої кондиціонери повноцінні компресори.
До того ж, використовує ще й технологію APAM для інверторних кондиціонерів.
Мабуть, тому вона і номер один у світі кондиціонерів.
До речі, Haier бренд номер один в світовому рейтингу брендів побутової техніки і ще й окремо номер один в світі по бойлерах, морозильних камерах, холодильниках та пральних машинах. І дуже чудесно, що у Haier Revive стоїть компресор від торгової марки Haili, тому що це один з найкращих компресорів у Китаї. До речі, кришка плати металева, як завжди. А це тільки дорогі бренди роблять. І вона захищена додатковим шаром поролону.
А тепер зробимо висновки. Найбільша інтрига тут – це яка буде ціна. І якщо, як нам обіцяє виробник, ціна буде значно дешевша, ніж його попередній моделі, тоді це буде максимальний хід продаж. І ми будемо його рекомендувати усім. Тому що так, досить компліментарний вийшов огляд, однак Haier є за що і навіть приємно хвалити. Тому ми дуже раді, що можемо вам запропонувати саме торгову марку Haier. І у цьому році він розширює асортимент від найдешевших до найдорожчих кондиціонерів. Тому саме в лінійці кондиціонерів Haier можна знайти на будь-який карман і потреби кліматичну техніку. А з вами була компанія «Удобно». Робіть тільки обізнані покупки і гарного вам настрою!